У Чернігові триває міжнародна науково-практична конференція, де розглядають зміни в законодавстві і освіти пенітенціарників України. Переглядають і сам підхід до цієї системи в цілому, а своїм досвідом діляться канадці та норвежці.
This, uh, we, we, uh, we will bring down uh, experts from Norway who will
Ми привозимо експертів з Норвегії, що надовго залишаться в Україні.
Слово пенітенціарна система походить від слова каяття. То чи ця система наша приводить до каяття цього громадянина, чи ми випускаємо людину зламану, яка не готова влитися до суспільства і яку суспільство не готове прийняти, то треба докорінно міняти як думку, так і саму систему.
Реформують зараз кримінальну виконавчу службу, а її функції візьме на себе Міністерство юстиції. Рухаються, кажуть, в бік євростандартів. Так зменшують навантаження на слідчі ізолятори, збільшують норми простору на кожного утримуваного.
Є такі даже речі, що у нас даже комфортніше. Наприклад, у нас є тривалі побачення. В європейських країнах такого і немає. Наприклад, в інших країнах передачі заборонені, у нас без, без обмежень. Ну і є такі умови, які, наприклад, у них комфортніше, це наявність там холодильників в камерах. Ми це теж розглядаємо на майбутнє в слідчих ізоляторах.
Серед нагальних питань – освіта, в якій запускають нові інституції. А в Чернігові знаходиться Академія пенітенціарної служби, де впроваджують нові підходи та готують майбутні системи відбування покарань.
Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Воно буде здійснювати акредитацію експертних рад, воно буде розробляти нові стандарти і буде розподілено повноваження у регулюванні освіти між Міністерством освіти і цією незалежною новою агенцією. Крім того, розробляються нові стандарти.
Окрім такої підготовки, яка полягає в психологічній готовності майбутніх фахівців з пенітенціарної служби, передбачає насамперед і такі аспекти, як довіра, як дистанція, як взаємодія, комунікація.
Реформа передбачає ліквідацію центрального апарату кримінальної виконавчої служби та її територіальних управлінь. Замість них створять шість міжрегіональних підрозділів.
Близько двох тисяч осіб. От, ну, однак вони переходять вже в цивільні організації, переходять вони як на вакантні місця.
Конференція у Чернігові триватиме два дні. Саму реорганізацію пенітенціарної служби мають закінчити до грудня дві тисячі сімнадцятого року. А вихованці нашої академії невдовзі підуть працювати до вже оновленої структури.